Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Переправа ухилянтів, мільярдний канал наркотрафіку та покійник, що підписує документи, секрети села Кислиці на Одещині. Про все це йдеться в новому випуску проєкту «Хапуга точка ю а», який днями з'явився на офіційному ютуб-каналі Т С Н. В матеріалі зазначено, що нібито голова Ізмаїльського міськрайонного суду Одеської області покриває мільярдний наркотрафік вирощування марихуани на острові Кислицький. В суді заявляють, що поширені відомості не відповідають дійсності. Тож сьогодні у нас є змога особисто поспілкуватися із суддею і з однією зі сторін розслідування про поромну переправу на острові Кислицький. Отже, на прямому зв'язку Олександр Присакар, голова Ізмаїльського міськрайонного суду Одеської області. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня. Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. На сайті Ізмаїльського міськрайонного суду Одеської області з'явилося спростування інформації, що ви нібито покриваєте мільярдний наркотрафік вирощування марихуани на острові Кислицький. Звідки взагалі взялася така нерезонна або резонна, не знаю, заява? Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, звідки звинувачення?
Ну, коротко про суть історії. З квітня дві тисячі вісімнадцятого року в провадженні Ізмаїльського міськрайонного суду знаходиться цивільна справа про витребування парому Кислицький з чужого володіння. Цей паром кожна сторона спору вважає своїм. У деяких ЗМІ була розповсюджена інформація, що нібито я розглядав цю справу по суті, але це не відповідає дійсності. Ця справа ніколи не була в моєму провадженні, розглядають інші судді. Ну і питання, чому ж такий тривалий термін розгляду справи? Ну, по-перше, справа неодноразово зупинялась з різних підстав. З квітня дві тисячі вісімнадцятого по травень дві тисячі чотирнадцятого року окремі учасники справи подавали до суду біля вісімсот шістдесят заяв, клопотань і різних документів. Також цими особами було подано сорок п'ять заяв про відвід головуючого судді по справі. З квітня дві тисячі вісімнадцятого по травень від окремих учасників по цій справи надійшло п'ять тисяч триста тридцять чотири заяв, клопотань по цій справі цивільній, також по іншим похідним пов'язаним справам, скаргам на дії слідчого прокурора.
Крім того, ці учасники справи подали до суду заяву про визнання, про проведення психіатричного огляду суддів Ізмаїльського міськрайонного суду, подали до Вищої ради правосуддя десятки скарг про притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності, звернення до правоохоронних органів. Слід зазначити, що одна із скарг була зазначена, нібито я є резидентом російських спецслужб у Бессарабії. Також ця особа подавала численні скарги до інших органів і також невідомим особам мережі інтернет, YouTube, мережі Facebook були створені численні сайти, сторінки, на яких поширюється недостовірна інформація відносно суддів Ізмаїльського суду, суддів Верховного суду, що е, також е, цією особою було направлені численні звернення до президента України, Генерального прокурора, міністра, міністра внутрішніх справ, Національної поліції, Служби безпеки, Д Б Р, ну і інших інших органів е, стосовно існування каналу контрабанди наркотиків, е, зброї, е, агентів іноземних спецслужб. Але вся ця інформація не була підтверджена, і це все продовжується кілька років. Таких звернень було десятки, а може і сотні.
Чому, на ваш погляд, ці звинувачення з'явилися саме в контексті справи про пором Кислицький?
Ну, тому що є така справа, і особа бажає, щоб рішення було на її користь, і я думаю, що таким резонансом вони вважають, що рішення буде саме на їх користь. Тому що звинувачення,
Чи є на сьогодні... Так.
звинувачення безпідставні і, можна сказати, що і безглузді.
Щодо безпідставності, я правильно розумію, що на сьогодні є офіційне спростування висунутих в відео до вас і суду обвинувачень.
Є спростування на сайті суду, також є заява про спростування недостовірної інформації, яка направлена до цих засобів масової інформації.
Давайте коротко по самій справі. В чому полягає справа стосовно витребування порому Кислицький? Чому вона розтяглася на сім років і стала настільки резонансною?
Ну, як я вже пояснював, що вона стосується витребування парому, і особа, яка звернулась до суду, вважає, що при відчудженні парому були використані підроблені документи, а саме акт технічного нагляду судна, свідоцтво про право власності, судовий патент і договір купівлі-продажу судна. І от особа вважає, що вони підроблені, і тому просить витребувати цей паром з володіння іншої особи.
Давайте трішки детально поговоримо про епізод з підробкою підпису, адже йдеться про те, що начебто документи на право власності підписав інженер-інспектор реєстру судноплавства України Володимир Фарващук, який помер в дві тисячі сьомому році.
Ця обставина <clears throat> буде встановлюватися судом під час розгляду справи. Справа ще не розглянута, і як встановить суд, то якщо він встановить, встановить ці обставини, то так і буде.
А на якій взагалі стадії сьогодні перебуває справа щодо порому Кислицький і чи є надія на винесення остаточного і справедливого рішення?
В даний час справа на стадії пояснень сторін.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за вімкнення, за отримані коментарі. Дякую, що приєдналися до лайв-студії сьомого телеканалу. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Присакар, голова Ізмаїльського міськрайонного суду Одеської області. Своєю чергою адвокат позивачки Любові Стойкової ДМИТРО ЯГУНОВ стверджує, що впродовж семи років розгляду справи щодо витребування порому Кислицький стикнувся з опором судової системи, погрозами, тиском і репутаційними втратами. Тож з нами на прямому зв'язку ДМИТРО ЯГУНОВ, адвокат, представник Любові Стойкової. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Е, які права на користування поромом Кислицький до дві тисячі сімнадцятого року мала ваша клієнтка пані Любов Стойкова і що сталося в дві тисячі сімнадцятому?
Дякую за запитання. У дві тисячі сімнадцятому році, якщо не помиляюся, в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня дві тисячі сімнадцятого року група озброєних людей з автоматичною вогнепальною зброєю здійснила напад на паром ВІЛ нуль два два чотири К, який належить до цього часу пану Слободенюку Сергію Андрійовичу і перебуває в оренді у ТОВ «Злагода», директором якого є, власне, пані Стойкова Любов Костянтиновна. І ця справа, а якщо ухилятися, так би мовити, і не перевантажувати юридичними деталями цю справу, становить, як на моє глибоке переконання, а, найбільшу проблему для сучасної судової системи України і є таким конкретним, чітким, яскравим лакмусом тієї кризи, в якій опинилася судова влада, і не тільки судова влада, взагалі система кримінальної юстиції, адвокатура, прокуратура, національна поліція і Державне бюро розслідувань.
Яку офіційну позицію в суді на сьогодні має ваша клієнтка?
Дякую. Давайте, з вашого дозволу, я все ж таки буду говорити не про позицію, тому що це у, у кожного своя позиція, кожного вона суб'єктивна і може піддаватися і має піддаватися критики. Давайте, щоб ми спиралися на факти, зрозуміли кожній особі, кожній людині, і кожна людина нехай робить свої висновки, власне, у чому полягає резонанс і важливість для сучасної України справи про Ізмаїльський паром. Отже, факти. Перший факт. Станом на сьогодні у нас є війна. І цей факт ніхто не буде заперечувати у здоровому глузді. Факт номер два. На кордоні України з Румунією експлуатується судно. Ми поки що не будемо говорити, чиє воно. Пані Стойкова або іншої особи. Це питання вирішує суд, і ми маємо поважати судову владу і усі судові рішення, які набрали законної сили. Факт номер три. Цей паром становить небезпеку для вантажів та людей, які використовують цей паром, тому що він експлуатується без будь-якого акту технічного нагляду. І станом на сьогодні вже спочатку це був пан Чебан Петро Григорович, на жаль, він помер у грудні двадцять другого року. Сьогодні це пані а, Чебан Лариса Михайлівна сумарно отримали від адміністрації судноплавства п'ять протоколів про вчинення адміністративних правопорушень через те, що вони експлуатують цей паром без будь-якого акту технічного нагляду. І виникає питання, чому ж цей, а, ці люди, ці особи, які експлуатують цей паром, а таких осіб багато, не можуть продемонструвати чиновникам з Укртрансбезпеки будь-яких документів, зокрема акту технічного нагляду на цей паром. І відповідь на це питання знову-таки є фактом. Справа в тому, що з самого початку у жовтні, перепрошую, у вересні дві тисячі сімнадцятого року так званий паром Кислицький було зареєстровано на пана Чебана Петра Григоровича на підставі акту технічного нагляду, підписаного начебто у дві тисячі п'ятнадцятому році. Незважаючи на те, що підписант цього так званого документу у лапках, а саме інженер-інспектор реєстру судноплавства України Фарварщук Володимир Дмитрович, на жаль, помер у дві тисячі сьомому році. Тобто свого часу у
В суді цей факт доведено?
А що ви розумієте під словом «доведено», пані Наталя? У нас є відомо.
Я розумію, я розумію, що ви, коли як юрист каже, кажете, що ми будемо оперувати фактами, то мені цікаво підпис людини, яка на момент підписання не була в живих, доведено?
Якщо говорити коротко, і якщо ви дозволите більше розкрити цю проблематику, так, доведено. Давайте спочатку знову-таки розуміти здоровий глузд, логіку.
буття і взагалі перспективу української кримінальної, не лише кримінальної юстиції. У нас є документ, датований дві тисячі п'ятнадцятим роком. Акт технічного нагляду на так званий паром Кислицький. Його підписала людина, яка померла у дві тисячі сьомому році. Смерть цієї людини не оспорюється ані судом, у тому числі, числі Ізмаїльським, ані слідчими, ані прокурорами, ані будь-якою особою. Більше того, і реєстр судноплавства України, і морська адміністрація, наразі це адміністрація судноплавства, кажуть так, ми ніколи за життя, за історію України не видавали такого документу. І людина померла у сьомому році, і печатка там підроблена, і реєстраційний номер абсолютно є сфальсифікований і належить абсолютно іншому судну, зокрема в Херсонській області. І цей пан, інженер-інспектор Фарварчук, не міг підписати, тому що він помер за вісім років до моменту стверджуваного підписання. Але якщо ви, як ми говоримо про Одесу, якщо ви хочете пісен, їх є у нас. Є п'ять, я наголошую, не одне, не два, не три, п'ять рішень судів, які набрали законної сили. Це рішення Овідіопольського районного суду Одеської області, знову Овідіопольського районного суду Одеської області, Приморський суд, Приморський суд. І якщо говорити про більший рівень, це Одеський апеляційний суд, які встановлюють факт підроблення документів, усіх документів на так званий паром Кислицький, включаючи так званий акт технічного нагляду суду, тому що, як мені здається, у суддів, які працюють в інших судах, ну, є якесь таке абсолютно матеріалістичне розуміння того, що людина не може підписувати документи після смерті, ну, особливо, якщо це має різницю, ці документи стосуються майна. Але так сталося, що упродовж останніх сім років це питання викликає великі труднощі в Ізмаїльському міськрайонному суді.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ви зауважили, що є п'ять рішень різних судів щодо того, що підпис дійсно було а, підроблено. Як це вплинуло на розгляд справи в Ізмаїльському суді?
Ніяк, жодним чином ніяк. Упродовж останніх семи років, незважаючи на те, що а, я як адвокат, як представник потерпілих і цивільних позивачів намагався пригорнути увагу суддів до вказаних рішень, які надсилав також на вашу адресу, на редакцію, я маю на увазі сьомого телеканала, вони упродовж останніх семи років, ну, можливо, менше, ніж семи років, тому що вони ухвалювалися пізніше, систематично, перманентно ігнорувалися. Тобто, щоб розуміти і для юриста, і для неюриста, кожне засідання, яке так чи інше стосувалося а, паромної справи і які брав я участь, розпочиналося з клопотання. Ваша честь, Незалежно від того, хто який зі слідчих суддів розглядав цю справу. Його честь суддя Бурнусус, його честь суддя Присакар, його честь суддя Адамов. Прошу надати правову оцінку факту підроблення документів на паром Кислицький, зокрема встановленому п'ятьма рішеннями різних судів, включаючи Одеський апеляційний суд. І за останні декілька років, незважаючи на десятки і сотні подібних клопотань, жоден з слідчих суддів відмовився у будь-якій, а будь-якому рішенні, в будь-якому ухвалі, краще сказати, тому що це кримінальне провадження, надавати. Тобто цих рішень не існує для Ізмаїльського міськрайонного суду Одеської області.
Пане Олександре, о, вибачте, будь ласка, пане Дмитре, пан Олександр Присакар щойно ввімкнувся, ввімкнувся до нас в ефір, і він сказав, що він не розглядав справу, про яку ми говоримо по суті.
Якщо ви говорите про справу номер п'ятсот двадцять три дев'яносто п'ять вісімнадцять, то так, він є слідчим суддєю, і за останні сім років він сотні разів розглядав різні клопотання, скарги у кримінальних провадженнях. І те, що а, йдеться про сюжет Т С Н, пані Стойкова в першу чергу і в останню чергу наголошувала на тому, що а, і не підшита справа, за її інформацією, стосувалася пана судді Жигуліна Сергія Миколайовича. І саме завдяки, я вважаю, діям і судді Жигуліна, і інших суддів, які розглядали цю цивільну справу, у нас склалася ситуація, що за сім років, сім років з моменту відкриття провадження по цій цивільній справі, ми лише от нещодавно розпочали розгляд цієї справи по суті за сім років. Наголошую, що справа вже в Європейському суді. Я не оракул, я не можу, звичайно, вирішувати і заздалегідь бачити, яка буде, яким буде рішення Європейського суду, але факти, про які я говорю, лише факт, полягає в тому, що ця справа вже пройшла комунікацію з урядом України, і можна, можливо, це буде завтра, можливо, це буде місяць, за місяць ми побачимо рішення Європейського суду з прав людини у нашій паромній справі.
Пане Дмитре, дивіться, якщо повертатися до відео Т С Н, яке, власне, зробило цю справу ще більш резонансною, в цьому відео поряд з вашими коментарями і коментарями пані Любові стосовно судової справи щодо порому Кислицький йдеться про переправу цим поромом ухилянтів в Румунію, вирощування на острові марихуани і нібито, що ви і ваша клієнтка вважаєте, що саме голова Ізмаїльського міськрайонного суду Одеської області Олександр Присакар і на той час очільник Ізмаїльської прокуратури Олександр Сара покривають цю протиправну діяльність.
Але, знову ж таки, якщо...
Як ви до цього ставитесь?
Я глибоко поважаю презумпцію невинуватості і як людина, і як юрист, і як адвокат. Я безмежно поважаю суддю презумпцію невинуватості і пана судді Присакаря, і пана прокурора Сари, і будь-яку іншу особу, яка в силу а, службових функцій мала дотичність до цієї паромної справи. І тому з самого початку розпочав говорити про факти з метою, щоб не було допущено будь-яких а, тлумачень, неправильних тлумачень того, що я сказав і що я хотів сказати, і що його не говорив і не можу говорити. І на цьому я роблю величезний акцент. І повертаючись, відповідаючи на ваше запитання щодо персоналів тих осіб, які ви а, назвали, я хотів би наголосити, що свого часу у це просто що спливає на пам'яті, у приблизно, якщо не помиляюся, у серпні двадцять третього року у нас за присутності я брав участь у кримінальному процесі. Це була скарга пані Любові Стойкової під головуванням його честі судді пана Олександра Яковича Присакаря, в якому брав участь один з прокурорів Ізмаїльської окружної прокуратури. І на моє питання е, до прокурора він задекларував у судовому засіданні під відеозапис, це можна витребувати, звичайно, будь, без будь-яких проблем. Прокурор задекларував, що він не може, на жаль, спростувати ту тезу, яка висувається потерпілими, що підроблені документи, а вони є підробленими, на так званий паром Кислицький виготовлялися безпосередньо у приміщенні Ізмаїльської на той час місцевої прокуратури, це було до реформи прокуратури, і безпосередньо за участі самих прокурорів, що, власне, опосередковано може розглядатися неупередженим спостерігачем як доказ того, що дійсно певні прокурори з числа прокурорів Ізмаїльської окружної прокуратури дійсно дотичні до виготовлення таких підроблених документів. І, на жаль, ця справа, основна справа, вона, так би мовити, приховує від громадськості інші справи, які розглядаються у тому числі в, в тому числі в Ізмаїльському міськрайонному суді. Так у нас сьогодні розглядається справа за позовом пані Стойкової до пана прокурора Сари. І на, на хвилиночку, жодним чином, жодного разу пан прокурор Сара не знайшов собі сил, часу. Він заклопотана дуже людина, у нього наукова діяльність велика, він нещодавно захистив дисертацію, у нього новий фронт роботи в Білгород-Дністровському, але ж за багато років він не зміг сказати своє слово, тверде слово прокурора з приводу того позову, який подається, подано до суду, а саме з приводу того, що навіть після того, як пан Сара був проінформований про підроблення документів, він надавав, надав, це було одне інтерв'ю, в місцевому ізмаїльському засобу інформації інтерв'ю, в якому наголосив: перше, документи Чебана не є підробленими, і друге, будь-якого криміналу у документах, які були підписані після смерті людиною, немає. Це позиція пана Сари. Ви можете прекрасно знайомитися з цією статтею. Вона до цього часу перебуває у вільному доступі. Ви можете просто набрати в гуглі «Кислица воинствующая», це російською мовою.
А, власне, пане Дмитре, дивіться, про це йдеться і в відеоматеріалі наших колег Т С Н, там дійсно йдеться і про цей епізод.
І, власне,
Скажіть, будь ласка, знов-таки в цьому ж відеоматеріалі ви і ваша клієнтка говорите про тиск і навіть отримання погроз. Хто саме їх вчиняє в ваш бік?
ем, стосовно погроз на адресу пані Стойкової, то, власне, вона сказала те, що вона сказала. Наразі це, я гадаю, таємниця досудового розслідування, але той факт, що їй неодноразово погрожували за останні сім років, це фактом. Щодо мене, то, на жаль, дійсно були погрози, і це було, якщо не помиляюся, тридцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Перша погроза, не буду з відомих причин називати прізвища, але двоє особ, двоє фігурантів, які допитувалися за моєї участі як представника потерпілих у Шевченківському райуправлінні міста Києва, поліція, вулиця Герцена, дев'ять, обіцяли, цитуючи буквально, посадити мене на підвал. Потім фігурант однієї, один з фігурантів цієї справи, це була, гадаю, випадкова зустріч, але він скористався такою випадковою зустрічю і намагався переконати мене, що пані Стойкова бреше, що вона недостойна особа, і намагався вручити мені, пообіцяв, краще сказати, вручити мені, мені грошову винагороду, якщо я кину цю справу. Про скарги на адресу К Д К Одеської області я вже не говорю. Це, ну, сталося так, що завдяки цій паромній справі наша, на жаль, К Д К Одеської області стала відомою лапках, відомою з негативного боку через те, що вперше в Україні, в історії української адвокатури, в історії української юриспруденції суд ухвалив, встановив, встановив факт наявності конфлікту двох членів К Д К при розгляді скарги, дисциплінарної скарги, яка була подана одним з відповідачів у цій паромній справі проти мене. І, і власне, як остання крапля, нещодавно Верховний суд також ухвалив надзвичайно важливе рішення, яке стосується статусу К Д К регіону як такого, але знову-таки це про паром, це про тиск на мене, який мав місце. Я, власне, наразі маю особисту цивільну справу проти К Д К Одеської області стосовно відшкодування моральної шкоди, завданої через те, що мене свого часу було притягнено до відповідальності членами ка де ка Одеської області в умовах конфлікту інтересів. Що таке конфлікт інтересів, прямий реальний конфлікт інтересів, я думаю, що розповідати і забирати багато часу не потрібно.
Пане Дмитре, ви правильно зауважили, досить швидко минає час, на жаль, нашого спілкування, але я вже питала щодо позиції вашої клієнтки у цій справі, і наприкінці нашого спілкування ще раз хочу перефразувати свою, своє питання. Все ж таки, скажіть, будь ласка, для вас і для вашої клієнтки, якою є позиція у справі а, про Кислицький паром, а, для неї і для вас, що буде ам, правильним рішенням, справедливим суду?
Після того, як Ізмаїльський міськрайонний суд опублікував свій прес-реліз, і якщо тлумачити, як на мене, цей прес-реліз, то він заздалегідь вже вирішив справу наперед, принаймні так можна тлумачити позицію суду, що, мовляв, так званий акт технічного нагляду судна від п'ятнадцятого року, підписаний особою померлою в сьомому році, не є, як на думку Ізмаїльського міськрайонного суду, підробленим. Тобто Ізмаїльський міськрайонний суд допускає, як я це можу прочитати принаймні, що людина може підписувати документи після смерті, і документи, підписані людини, людиною після смерті, Ізмаїльський суд підробленими не вважає. Це перше. Якщо дозволите, дуже важливий аспект, про який я, власне, напевно,
Пане Дмитре, обмаль часу.
буквально тридцять секунд, і це принципово важливо, якщо йдеться про об'єктивну неупереджену журналістику. Справа в тому, що станом на сьогодні, прямо зараз, Чорноморський міський суд Одеської області розглядає клопотання прокурора Чорноморської окружної прокуратури про закриття кримінального провадження за фактом виготовлення підроблених документів. І тут я роблю мега важливий аспект і нюанс. Справа закрилася не тому, що не було встановлено факту підроблення. Справа закрилася, як вважає прокурор, тому що не було встановлено осіб, які підробили документи, але при цьому факт підроблення документів усього пакету на паром Кислицький Чорноморська окружна прокуратура і разом з ним Одеська обласна прокуратура вважає доведеним, а при цьому Ізмаїльська прокуратура, Ізмаїльський суд не доведеним. Власне, у цьому полягає такий абсолютно юридичний анекдот, від якого, чесно кажучи, з огляду на національні інтереси України, на перспективи судочинства України хочеться не сміятися, а навпаки, на жаль.
Пане Дмитре, я дуже дякую вам за вімкнення, за пояснення, за діалог, за те, що приділили е, час лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був ДМИТРО ЯГУНОВ, адвокат, представник Любові Стойкової. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.